Всіх вітаю! Мене звуть Олександра і я алкоголік. Уже понад 5 років я веду тверезий спосіб життя. Я з того неймовірно щаслива і завдячую цим виключно співдружності анонімних алкоголіків та своїй вищій силі. Мені б хотілося розповісти свою історію, поділитися своїм досвідом. Можливо, комусь він буде цікавий, комусь важливий, а для когось вкаже напрямок, куди рухатися далі. З самого дитинства я почувала себе не такою, як всі. Мені інколи було дискомфортно у компаніях своїх однолітків. Я відчувала, ніби я не в своїй тарілці. Я була досить вразливою і емоційною дитиною, і дуже часто за це вигрібала. З одного боку, я була досить комунікабельною, а з іншого боку, страждала в себе вдома, адже мені здавалося, що я нікуди не вписуюсь. У віці 15 років в мене склалися перші стосунки з хлопцем і перше знайомство з алкоголем. Це був вау-ефект. Це була якась слабоалкоголка. Але те, що я відчула, не може ні з чим зрівнятися. Відкрилися двері в новий світ. Дія алкоголю на той момент була для мене просто неймовірною. Я відчувала, як я ставала розкованою, як зникали мої страхи, як я ставала впевненою, як в мене підвищувався настрій. І я зрозуміла, що це моє кохання, кохання на все життя. В школі я пила досить помірно, але університет відкрив нові горизонти. З'явилися нові друзі, велика компанія, постійні вечірки, святкування днів народжень та різних свят. І тут алкоголь теж був моїм найкращим другом. Він допомагав мені адаптуватися, він допомагав мені розслабитися. Було дуже багато переваг, але я почала помічати, що якось щось не так. Коли алкоголь попадав до мого організму, я повністю втрачала контроль над вживанням. Поки я не напивалася до відключки, я не могла зупинитися. Але в той момент мене то не бентежило. Більше мене бентежило те, що я зрозуміла, що окрім хлопців мені ще подобаються і дівчата. І це дійсно викликало в мене неймовірний страх. Але сюрприз-сюрприз, хто мені допомагав позбутися цих відчуттів? Звісно, це був алкоголь. Відразу після універу я почала працювати. У мене була чудова компанія і прекрасний колектив. Всі були десь плюс-мінус мого віку, і це було неймовірно, адже інтереси в нас були однакові.
В п'ятницю ми закінчували роботу і починалося веселе життя. Ми ходили по клубах, ми ходили по барах, ми багато бухали. І в понеділок, бо це завжди тривало всі вихідні, в понеділок я їхала на роботу з квадратною головою, із страшним перегаром і із важким почуттям провини. Тому що на вихідні, окрім того, що я напивалася до втрати свідомості, я могла поводити себе дуже неадекватно. І потім я всім перезвонювала і запитувала, що ж було, тому що фактично я почала втрачати пам'ять і не пам'ятала, як проводила ті вечори. В цей самий період моє життя розвивалося теж дуже активно, я маю на увазі особисте. Я мала відносини з чудовим прекрасним хлопцем, в нас все йшло до одруження, але трішечки заважала моя поведінка. Одного дня він назвав мене алкоголіца. І я дуже обурилась. Я подумала, як так? Чому це він так мене ображає? Як він взагалі посмів? Звісно, такі відносини не протривали досить довго, і ми розійшлися. Ми розійшлися, і в цей період зразу після цього в мене починаються відносини з дівчиною. Все розвивається дуже стрімко, дуже класно. Мені здається, ось нарешті це воно. Я отримала все, що я хотіла. Але з'являється зовсім інша проблема. Я не можу прийняти себе такою. Я не можу до соціуму донести, що маю такі відносини, тому що у мене дуже багато страхів. Я починаю вести подвійне життя, я просто починаю тупо брехати, брехати всім, брехати друзям, брехати близьким. Від своєї брехні я отримую панічні атаки, я блюю в туалеті, і я дуже багато п'ю, тому що єдине, що могло мені допомогти, це був алкоголь. Він допомагав мені позбутися цих страхів, забутися, да, і відчути себе, відчути якусь близькість з іншою людиною. Життя, побудоване на брехні, ніколи не буде щасливим. І ці відносини закінчилися. Почалися великі проблеми на роботі, я звільнилася і залишилася наодинці з алкоголем. Абсолютне неприйняття себе змушувало мене просто від всіх ізолюватися. Але сталися дуже складні речі, які мені дуже важко говорити, і я уникаю цих тем дуже часто, коли спікерю. Захворіли мої найближчі люди. Причому це сталося дуже раптово і дуже страшно. Я щовечора стояла на колінах і молила у Бога, щоб він дав порятунок, щоб він врятував. Цього не сталося. Тоді моя віра і мої відносини з Богом зазнали нищівного краху. Я розчарувалася в цьому світі. Я розчарувалася в справедливості. Я не могла зрозуміти, нащо і за що, а головне, чому. Цей період був найстрашніший в моєму житті. Після втрати близьких людей Я просто зірвалася. Я не розуміла, навіщо жити в такому світі, який є настільки жорстоким і несправедливим. Всі свої дні я почала проводити з ним, з алкоголем. Я прокидалася, незалежно, яка це частина доби була – ранок, обід чи вечір. Я йшла до магазину, я брала бухло, я приходила додому, я напивалася, поки не засинала, спала, а потім знову прокидалася, і все йшло по колу. По суті, це був відстрочений суїцид. Я розуміла, що я не хочу більше бути на цьому світі, але сили духу мені не вистачало позбавити себе життя. Якось одного такого ранку я почула ніби голос в голові, ніби таке запитання. А чи цього хотіли б твої близькі, чи цього хотіли б твої друзі? Можливо, ти спробуєш іще якийсь шанс для того, щоб подивитися, на що здатен цей світ. Можливо, було і варто. Але я зрозуміла, що без алкоголю я жити не можу. І припинити пити самостійно я теж не можу. Це не в моєму контролі. Я подумала, хто б міг би мені в цьому допомогти. І згадала про анонімних алкоголіків. Прийшовши на групу, яка відкрилася буквально за місяць до прийняття мого рішення на моїй вулиці, я була дуже здивована, відверто. Я побачила чоловіків та жінок, які дуже гарно виглядали, які сміялися, які щось розповідали. І я подумала, або я не туди потрапила, або, тут є якийсь підвох. Підвоха, як виявилося, не було. Все було дуже просто. Мені пояснили, що тут збираються люди, які одужують, які виконують прості кроки і допомагають їм залишатися тверезими. Тут же мені чітко дали зрозуміти, що я маю справу з алкоголем. Алкоголізм – це хвороба, страшна хвороба, і вона смертельна. Це я вже і так зрозуміла. А якщо я хочу позбутися алкоголізму і спробувати жити гарне тверезе життя, мені варто почати проходити програму 12 кроків. Так як алкоголь колись відкрив мені двері у новий світ, так і програма 12 кроків дасть мені цю можливість. Я не віднеслася до цього скептично насправді, а поставилася досить серйозно, тому що розуміла, що варіантів у мене немає. Також мені пояснили дуже важливу річ, що алкоголізм – це захворювання душі та тіла. З тілом було все зрозуміло. Коли в мене попадає алкоголь, Включається феномен тяги, і я просто вже не можу зупинитися. Я дійсно інша, як і думала в дитинстві. Я дійсно не схожа на всіх, тому що не у всіх феномен тяги цей включається, а тільки у певної кількості людей. Але також, що це і ментальна хвороба, вона пов'язана з навязчивим мишленням, нав'язливе мислення. І що ця програма допоможе, дасть інструменти, які будуть працювати саме із нав'язливим мисленням. І це зацікавило мене, справді. Тому що з першої зустрічі я зрозуміла, що це моє місце. І так як з першого вживання алкоголю я зрозуміла, що це моя велика любов, так і з першої зустрічі мені стало зрозуміло, що це мої люди, і мені варто спробувати. І з певністю можу сказати, що я не помилилася.